Давненько тут не було відео по фільмам. Та враховуючи популярність моїх топів останнім часом, я просто був зобов'язаний зробити нову добірку. І як ви того просили, вона буде про пригоди, подорожі і авжеж виживання. А на головних ролях у нас будуть, як не дивно, діти. Дуже прикро в наш час бачити малу зацікавленість у дітей різноманітними новими відкриттями і пригодами, а не гаджетом в руках. Тому я завжди тішусь, коли при сходженні на якусь гору помічаю підлітків, які з азартом йдуть нову подорож і готові до нових викликів. Історії сьогоднішніх героїв саме такі, сповнені жаги до пригод, нових відкриттів, а інколи до самого життя, в прямому сенсі слова. Почнемо з фільму «Друзів» Тайки Вайтіті, який, до речі, майже завжди приділяє велику увагу дітям і їх історіям. Стрічку знято в Новій Зеландії і розповідається тут про трьох різних по-своєму персонажів, які вирішили підкорити гору Таранакі, маючи зовсім різні мотиви і погляди на цю подорож. Приклад того, як треба розповідати душевні і чомусь трагічні історії, і робити це з гумором та духом пригоди. Дитяча наївність тут переплітається з їхньою більшою рішучістю та сміливістю, ніж у тих же дорослих, а сам сюжет в змозі викликати сльозу навіть у самих витривалих. Рекомендую. Історія про онука, який хоче розвіяти прах діда на вершині гори, на яку вони не встигли сходити за його життя. Не сказавши батькам, юнак вирушає у цю пригоду зі своєю собакою Райлі, ще не здогадуючись, що чекає його попереду. Досить бюджетна картина, яка, незважаючи на простоту історії, підкидає цікаві роздуми щодо цінності життя та правил виживання в диких умовах. І навіть трохи абсурду під кінець сюжету не завадили запам'ятати його і навіть запозичити декілька цитат повсякденне життя. Та й Джон Войт у ролі уявного діда потішив своїми дотепними жартами. Не обійшлося без фільмів вищезгаданого Вайтіті, який порадував нас історією Рікі Бейкера, зухвалого молодого хлопця, який лишився родини і веде бандитський спосіб життя. Та коли йому нарешті знаходять названих батьків, щастя триває недовго, бо прийомна мати помирає, а Рікі збираються знову забрати до дитячого будинку, а прийомного тата до закладу для людей похилого віку. І аби цього не сталося, герої тікають і починають переховуватись в дикому лісі. Комедійна пригода, сповнена кумедних жартів та тяжких взаємовідносин буркотливого Сема Ніла та його прийомного сина. Від комедійного переходимо до більш серйозного фільму, заснованого на реальних подіях про дванадцятирічного хлопця на ім'я Дон Фендлер, який загубився під час сімейного сходження на гору Катадін у штаті Мен. Цей фільм показує, як від наївної радості бути незалежним від батьків головний герой переходить до відчаю та страждань від виживання в диких лісах Америки. Самостверджуюче та мотиваційне кіно, що показує жагу до життя і дитину в складних природних умовах. Продюсером, до речі, тут виступив Сильвестр Сталлоне, а це вже щось та й значить.
І знову Нова Зеландія та історія дівчинки на ім'я Мілдред, яка вирушає у похід зі своїм незнайомим батьком-американцем, щоб знайти міфічну кентерберійську пантеру. Чудові краєвиди, дух легкої пригоди та взаємовідносини одинадцятирічної дівчинки та її батька, якого вона майже не знає. Так, не обійшлось без частки банальності та наївності, яка на загальному фоні абсолютно не заважає спостерігати за вищезгаданою парочкою та їх потішними пригодами. Тут нас вже чекає Південна Африка та дружба хлопчика Ксана з гепардом. Прекрасна історія про те, як зовсім юний хлопчина вирушає у небезпечну пригоду, аби виконати волю померлого батька і повернути гепарда Думу у його природнє місце проживання. Пустельні краєвиди Південної Африки, неочікувані попутники та випробування від дикої природи, які точно не дадуть вам засумувати. Ось така в мене вийшла добірка. Коротенька, але сповнена прекрасних, мотивуючих фільмів. Якщо у вас є чим доповнити, завжди радий вашим коментарям. Під минулими відео ви накидали чимало чудових стрічок, які я ще обов'язково згадаю. Сподіваюсь, що для когось ці фільми стануть певним мотиватором для того, щоб кинути всі свої проблеми і гаджети та вирушити у нову, незабутню пригоду.